Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні, дорогі брати і сестри, маємо гарний величний праздник непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Марія з першої секунди свого зачаття в утробі Анни є захоронена в особливіший спосіб ласки Духа Святого від дотику первородного гріха. Як каже псальмопівець Давид в 50-му псальмі, що в гріхах я є зачатий, і в гріхах мене родила мати моя. І ми на катехизі вчимо дітей, та й кожен з вас має знати, що всі, дорогі браті і сестри, вони є зачаті в стані тяжкого смертельного гріха, який ми успадкували від наших прародичів, від Адама і Єви. І єдині, хто не мав ніколи найменшої плями гріховної, це ми знаємо, що це був Господь наш Ісус Христос, Бог, і Його найдорожча мати, Пресвята Богородиця, Діва Марія. Також ми знаємо, як вчить Свята Церква, що Іван Хреститель був зачатий в первородному грісі, але родився без первородного гріха, тому що коли прийшла Мати Божа до Єлизавети, Єлизавета каже: «Здригнулося дитятко в моїм лоні». То немов Ісус Христос, який є в лоні Матері Божої, вітає свого предтечу Івана Хрестителя. І в такий спосіб Він його звільняє від первородного гріха. Чи потрібне є, дорогі браті і сестри, то свято на нинішній час? Звичайно, що дуже потрібно. Хоч ми мало що тут розуміємо, але Бог прекрасно розуміє, що таке є гріх. Гріх став для людей дуже солодкий. Без гріха людина не може обійтися в дні. І нема таких днів, щоб людина могла не согрішити. Як каже Святе Письмо, що праведник 7 разів прогрішується на день. Як не словом, то ділом, як не ділом, то думкою, як не тяжким, то легким гріхом. Люди заплямлюють свою безсмертну душу. Але яку дію має гріх на Бога? Для людей він є солодкий, хоч не завжди. Як називають у святі отці церкви, гріх – це є солодкий яд. Спочатку він добрий, але потім починає роз'їдати людське серце, душу і людське життя. Але який вплив має гріх на Бога? Найкращий приклад – це ми бачимо останніх 12 годин життя Ісуса Христа.
Яка його ж страшна була мука і тортура. Коли на нього зрадив його апостол Юда, поцілував його, коли відрікся апостол Петро, який біль, який смуток Христовому серцю. Потім, коли він був з четверга на п'ятницю, там, в тій півниці первосвященника, як садили його на ті наїжені цвяхи, як рвали йому бороду, як проколювали йому язик, як вливали йому ті різні нечистоти. Що Бог тим хоче показати? Бог хоче показати, ось так виглядає гріх. Ось що гріх робить зі мною. Потім це страшне бичування, коронування терною, потім це двигання тяжкого гріха, конання на тому хресті, двигання тяжкого хреста, конання на тому хресті на горі Голгофті. В страшних муках. Христос немов відчував муки пекла, бо навіть тоді сказав, пекло – це є місце, де немає Бога. І Христос немов каже, Боже мій Боже, чому ти мене покинув? Гріх – це є страшна потвора. Апостол Павло каже, не боюся смерті, не боюся вогню, не боюся я ні меча, нічого. Лише один гріх може мене від'єднати від Бога, більше нічого. Гріх – це є страшна огида. Гріх, дорогі мої браті і сестри, це є обійми сатани, обійми диявола. Гріх – це є завжди бунт проти Бога. І гріх – це є найголовніша зброя Злого Духа. Він скористався тою зброєю в небі, думав поконати Бога, коли скаже, не хочу тобі служити. І за цей один гріх отримав вічне прокляття в пеклі. Адам і Єва скуштували плід заборонений, і вони стягнули по нинішній день на світ оце горе і страждання, ті війни, землетруси, всякі катаклізми, хвороби і смерть. Це є все наслідок гріха. Чому я це говорю, дорогі мої? Бо це все, цей гріх, він звужується, звужується. І в нинішній день ми доходимо до Матері Божої і кажемо, чекай, чи міг гріх, чи міг сатана, хоч навіть на одну секунду тримати тебе в своїх обіймах. Якщо гріх наповнює людину, то він не наповнює палець. Якщо ти грішиш руками, то не можна сказати, що гріх є тільки в руці, а в нозі гріха нема. Якщо ти йдеш манівцями до своєю блудною дорогою життя, то не можна сказати, що грішать ноги, але руки тут до нічого. Ні.
Якщо людина грішить, то той гріх, воно повністю переповнює ціле людське єство, серце, душу. То так, якби людина занурюється ціла з головою в таке, знаєте, смердюче болото, з тілом і душею, повністю пару разів. І так людина ходить, немає живого маленького клаптика на тілі, на одежі, який би не був запачканий цим болотом. А тепер скажи, дорогі браті і сестри, бо православна церква навчає, що Мати Божа звільнена від первородного гріха. А католицька церква, догма віри, 1854 рік, Папа Пій IX на весь світ, на всю вселену сказав, що Марія не звільнена, але Марія є захоронена. Дух Святий зробив такий вакуум над нею, де, коли вона зачиналася, і коли гріх первородний вже був готовий атакувати її. Гріх первородний не перебирає. Кожна людина в гріхах є зачатий, і в гріхах мене родила мати моя. Коли гріх, коли ціле пекло було готове взяти її, ту непорочну, Дух Святий своїми крилами цей голуб накрив її. І цей гріх її не торкнувся. Оце є різниця. Як можна, дорогі мої, сказати, що Мати Божа тільки звільнена, що вона була в першій секунді зачаття під владою Злого Духа? Це не вміщається мені в голові. Як можна, щоб таку невинну квітку, як описується в пісні пісень, вся ти прекрасна, моя улюблена, і ніц порока во тобі, як лілея між терниною. Як можна сказати, що диявол взяв Марію і занурив її в то пекельне багно? І потім прийшов Господь Бог, Дух Святий, і взяв щітку, відчистив Матір Божу, і вона стала непорочна. Ну це бздура є. Оце є різниця, дорогі мої. Чи ви дуже би хотіли, коли хтось чимось покористувався і після когось чимось користуватися? Ну то є нараз бридко. Щоб хтось взяв чисту тарілку, запхав її в навоз, витягнув, трошки так змив і каже, на, можеш користуватися і класти там їжу. Ну якщо б ви це знали, та тарілка була би до сміття. Ми нараз вибираємо чисте, не тільки чисте, ми вибираємо нове. Нове, дорогі мої. І тому нинішній праздник ми підкреслюємо, що Мати Божа, це є так важливо. Диявол ніколи не мав власті над нею. Ніколи. Як так може бути? Ну це думайте, дорогі люди, думайте. Як може спочатку нею покористуватися диявол навіть на одну секунду, навіть на пів секунди? А вже потім нею вже тоді і Господь Бог пошле ангела і скаже, ну, я би вже хотів, щоб ти була моєю мамою.
Адже в Старому Завіті кожна людина родилася і родиться понині в первородному грісі. В Старому Завіті очищення від первородного гріха – це було через обрізання. В Новому Завіті кожне дитятко, яке ми приносимо, чи доросла людина, через тайну хрещення ми змиваємо цей гріх з душі. І дитяча душа маленької дитини, яка плаче в церкві, вона є така сама чиста, як душа Пресвятої Богородиці. То хіба Господь Бог не міг собі знайти в Старому Завіті достойної невісти, змити з неї первородний гріх і зробити її матір'ю свого сина? Певно, що не міг, йому того не треба було. Бо перше, ніж був сотворений світ, є написано, я була при ньому. Ще не було ангелів, ще не було людей. Я була при ньому, я була в його серці. Господь Бог на подобу Матері Божої творить цей світ, ту вселену. І Бог прагне, щоб кожна людина, вона була непорочна. Нам це ніяк не вдасться. І тому, знаючи нашу слабку, хитку природу, природу поражену гріхом, Він нам дає святі тайни, Він нам дає сповідь, Він нам дає себе в Пресвятій Євхаристії, щоб кожен, який прийме його, щоб був чистий і непорочний. І тому сьогодні в цей праздник, дорогі мої, це і так важливо, що ми розуміємо, наскільки Бог любить чисте серце, наскільки Бог цінує чисту думку, наскільки Бог прагне чисте, святе і непорочне людське життя. Дорогі мої, гріх первородний – це гріх, який ми успадкували. Куди йде людина, яка, наприклад, нехрещене дитятко або абортоване дитя? Куди воно йде після смерти? Воно ж не хрещене, а має на собі первородний гріх. Чи може йти до пекла? Певно, що ні. Тому що немає на сумлінні особистого гріха. Чи може йти до неба? Певно, що ні. Тому що немає ласки Божої освячаючої і має на собі тягар первородного гріха. А куди йдуть ті душі? Нехрещених немовлят, вбитих немовлят. І церква говорить, це не догма віри, про таке місце, яке називається лімбус пуерорум. Місце, де перебувають ті бідні душі, де вони не терплять того фізичного вогню. Пекельний вогонь їх не торкається, але з другої сторони, де вони не оглядають лице Господа Бога, але оце є весь рай. І це є все пекло, це є відсутність Бога, того божественного обличчя.
Таку силу має, дорогі мої, первородний і будь-який гріх. Бо якщо ти маєш особистий гріх, який не спокутуваний, не виспіваний, і ти в ньому помреш, ну пекло, чоловіче, інакшої дороги немає. Але Бог прагне так, щоб ти через то своє життя ти очистив своє сумління, своє серце і свою душу. І на взірець Матері Божої, і на взірець тої прекрасної фігури, яка стоїть, дивиться на вас. І Марія пропонує вам своє серце, непорочне серце. Бог хоче, щоб ми черпали чистоту з того непорочного серця. І Мати Божа особливіший спосіб подасть нам ту ласку, подасть нам ту Божу благодать. І тому сьогодні, дорогі мої, ми на кожній службі Божій співаємо чеснішою Херувим і незрівнянно славнішою від Серафим, незрівнянно. Серафими – це ті, які мають шість крил, як описує святий пророк Ісая. Двома закривають обличчя, бо не можуть дивитися на Творця. Двома ноги, а двома літають і співають ту пісню, яку ми за хвилю будемо співати. Свят, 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 Господь Бог Саваот. Хто може зрівнятися з серафимами? Чи хоч би найменший гріх, який би вони мали, чи вони би були в небі? Ні, бо ангели подібні до них согрішили і були скинуті в пекло. А якщо Марія мала на собі на секунду гріх, то чому ви співаєте, що вона є чесніша? Чому ви співаєте, що вона є безрівняно славніша? Ангели не мали гріха, який є зараз в небі. То як вона може від них бути чистіша? Так. Отут скривається праздник нинішній, відповідь нинішнього свята, що Марія в першій секунді була захоронена від первородного гріха. І тому, дорогі мої, це свято є дуже велике. Ми маємо в цей день також годину ласк. Господь Бог, бо як виглядає фігура непорочного зачаття? Вона виглядає так, що Марія, вона розпростирає свої руки, і з тих рук іде проміння на світ. Що Бог, який дав їй через її непорочне зачаття, якби вона не була непорочна, Бог би не прийшов на світ. Бог їй дав всю скарбоню своїх ласк, і вона через свої руки, вона розливає ті ласки на вселенну, на кожну людину, на кожну, хто тільки того потребує. Марія дає ласки. Треба вірувати в це і треба уповати на її милосердя. І тому сьогодні ми стаємо під її образ і просимо, щоб Мати Божа дала нам свої ласки, дала нам свої благодаті, зіслала кожному на серце, що найбільше того потрібно. Але, дорога душа християнська, Не проси тільки хліба, не проси тільки грошей, не проси тільки праці, не проси тільки здоров'я, не проси тільки миру. Це все є важливо. Але найбільше проси чистоти серця і чистоти душі. Бо ні хліб тебе не спасе, ні праця, ні мир на землі. Але тебе спасе лише одне: якщо станеш перед Богом з чистим серцем і з чистою душею. І тому сьогодні з 12-ї години Марія розкриває свої долоні і готова слухати, слухати, слухати і уділяти, уділяти і уділяти. І тому просімо, не втікаймо додому, бо маємо за що просити і за державу, і за мир, і за воїнів, і за терплячих, і за своїх рідних, і близьких, і за студентів, і за хворих, і за вмираючих, і інші потреби, і за чистоту свого життя, і за прощення гріхів. Той список безконечний. Ми маємо, найдорожчі мої, що просити Матері Божої. Мати Божа, непорочне зачата, очисти серце, очисти душу, очисти тіло, очисти наше життя. Амінь.